Вправа 1210. Обчисліть першим. 4,25 відняти 9,5 і відняти 1 п'яту. Дорівнює. Спочатку виконаємо віднімання отут. Значить, запишемо 4,25 додати число протилежне мінус 9,5. Мінус 1 п'ята так і залишається. Дорівнює. Тут в результаті отримуємо число від'ємне і віднімаємо. Краще записати 9,5 відняти 4,25. 5 мінус 5 – 0, а тут буде 10, тут вже буде 8. 8 мінус 8 – 4. 4,8. І так, мінус 4,8 і ще відняти 1 п'яту. 1 п'яту можна було тут уже записати як 2 десяті. 2 десяті. А тут вже розпишемо як 0,2. Отак. І скористуємося правилом. Додаємо число протилежне до від'ємника. Два числа від'ємних, тому тоді будемо додавати. В результаті отримаємо мінус 5. Другий приклад. 5 24 відняти 1 шосту, відняти 1 четверту. Спільний знаменник ми спочатку шукаємо, значить це буде 24, тому тут на 4 домножаємо, тут на 6. 5 24 і зразу замінюємо, користуємося правилом нашим. Значить, до зменшуваного додаємо число протилежне від'ємнику, тобто буде мінус, а тут 4 на 1, 4 24. Поки що 1 четверта залишається сама по собі, тому буде вже мінус 6 24.
Тут бачимо числа з різними знаками, тому будемо віднімати. 5 24 мінус 4 24. В результаті отримаємо число додатнє. Буде 1 24 відняти 6 24. Скористуємось нашим правилом, додаємо число протилежним. Буде віднімання. В результаті отримуємо від'ємне. 6 24 мінус 1 24 буде 5 24.